Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз сімдесят чотири відняти чотири дорівнює чотири. Наше завдання перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Це досить-досить простенька головоломка, з якою справляються і діти, і дорослі. Це звичайна головоломка на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб ось ця частина рівняння дорівнювала цій, і наш вираз був вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер сім додати один буде вісім, вісім відняти чотири буде чотири, отже чотири дорівнює чотири. Задачку вирішено, головоломка вирішена.